Хто з аграріїв має право на бронювання своїх працівників і по яким критеріям держава відносить ваше підприємство до важливих? Про це ми сьогодні поговоримо у нашій програмі «Коротко про головне». З вами адвокат Ігор Ясько. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Отже, двадцять першого нуль другого дві тисячі двадцять третього року Міністерство аграрної політики видало наказ за номером двісті двадцять три, де вказало критерії сільськогосподарських підприємств, сільськогосподарських товаровиробників, які мають право подавати заявку на бронювання своїх працівників. Має бути дане підприємство, має відповідати двом умовам. Це перше. Підприємство має мати у користуванні, в оренді або власності землі не менше, ніж тисячу гектарів. І має мати працевлаштованих застрахованих працівників не менше, ніж п'ятдесят людей. І тепер другий критерій, який теж обов'язковий для того, щоб ви мали право подати своїх людей на бронювання. Підемо чітко по цьому переліку. Перше. Підприємство, ваше підприємство – це провадить діяльність з виробництва, переробки та збуту, експорту сільськогосподарської продукції. Основним видом діяльності станом на нуль перше нуль перше дві тисячі двадцять другого року є один з двадцяти шести видів кодів видів економічної діяльності, названих у критерії. Про критерії я залишу посилання під даним відео, де ви побачите, які коди виду економічної діяльності зазначені у цьому пункті і які ви маєте мати один з двадцяти шести. Ідемо далі. Є виробником та або постачальником засобів захисту рослин, пестицидів, насіння та або садивного матеріалу, добрив, сільхозтехніки, устаткування, обладнання і запасних частин до них. Основним видом діяльності станом на нуль перше нуль перше дві тисячі двадцять другого року є один із шести кодів видів економічної діяльності, названих у критеріях. Про критерії я вам казав вище. Ідемо далі.
Забезпечує виробничо-технологічні процеси з приймання, очищення, сушіння, зберігання, переробки зерна, олійних та зернобобових культур, продуктів їх доробки. Основним видом діяльності станом на нуль перше нуль перше дві тисячі двадцять другого року є один з двох кодів виду економічної діяльності, названих у критеріях, про які я вам казав раніше. Ідемо далі. Здійснює виробництво та реалізацію харчових продуктів, напоїв та тютюнових виробів. Основним видом діяльності станом на нуль перше нуль перше дві тисячі двадцять другого року є один із двадцяти дев'яти кодів видів економічної діяльності, названих у критеріях. І далі це провадить рибогосподарську діяльність. Основним видом діяльності станом на нуль перше січня дві тисячі двадцять другого року є один з чотирьох кведів, названих у критеріях. І останній критерій, під який ви мо-, маєте підпадати, це здійснює науково-технічну діяльність щодо створення умов для підвищення ефективності сільськогосподарського виробництва і рівня продовольчої безпеки України. Основним видом діяльності станом на нуль перше січня дві тисячі двадцять другого року є один з чотирьох кведів, названих у критеріях. Далі, просто прочитаю. Підставою для прийняття рішення про визначення підприємства, яке має важливе значення у галузі сільського господарства національної економіки в особливий період, є відповідність обом указаним критеріям. Тобто тисячу гектарів землі, п'ятдесят застрахованих працівників і один з цих перелічених показників, які повинні відповідати критеріям. І такий статус дає вам можливість для звертання в центри комплектування для бронювання своїх працівників від мобілізації. Друзі, з вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і нехай вам щастить!